Привіт, народ! Якщо у пошуках гри, яка зможе заглибити в себе на сотні годин, то в цьому випуску я постараюсь знайти гідний варіант. А почну я з Far Cry три. Це момент, коли серія стала культовою. Райський острів безумства Васа. Чотири рази я повністю пройшов цю гру і ще багато разів просто так заходив у неї, щоб побігати. І повірте, я жодного разу не пожалкував, що робив це. Вона мені ні краплі не набридала, і я лише дізнавався все більше нового про цю гру. Якщо тут ще залишились ті, хто не проходив її, то прошу, зробіть це просто для себе. Це, як мені здається, найголовніше, що ви повинні зробити у своєму житті. Тим паче, вона чудово оптимізована і йде навіть на слабких П К, тож завантажите, ви точно не пожалкуєте. Gears of War три – це брутальний екшен про братерство, війну і жертву. Усе в грі від дизайну зброї до геймплею з укриттями відчувається потужно. Гравець керує Маркусом Феніксом, який веде останню битву проти Орди. Емоційна історія, кінематографічні сцени та кооператив роблять цю частину справжнім шедевром. System Shock – це ремейк гри тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, а події розгортаються в сеттингу кіберпанк, де штучний інтелект захопив усе, перетворив людей на мутантів і направив величезний лазер у бік землі. Ну я думаю, ви розумієте, кому доведеться з цим розбиратись. Геймплейно ремейк майже повторює оригінал з урахуванням технічних допрацювань. Перед нами ранній варіант жанру Immersive Sim, трохи шутера, трохи хорору і все це у вигляді кіберпростору. Зважаючи на сюжет, не обійшлося без своїх нюансів. Тут немає квестів, діалогів чи N P C, тому що всі загинули. Отже, хід сюжету задають записки або повідомлення. До речі, наш герой хоч і хакер, але стріляти йому доведеться чимало. Зброя вийшла дуже красивою, крутою і деталізованою, а асортимент більш ніж достатній. Тут є і вогнепальна, і енергетична зброя, і рейлгани, і підручні засоби, і навіть місцевий аналог світлового меча у вигляді лазерної рапіри. F.E.A.R. Гра поєднує шутер і хорор на неймовірному рівні. Постійна напруга, блискавичний штучний інтелект ворогів і моторошна дівчинка Альма, яка з'являється тоді, коли найменше чекаєш. Це той випадок, коли адреналін і страх ідуть поруч. Темрява, спалахи світла і звукові ефекти створюють напруження, що не спадає до фінальних титрів. І навіть після гри тебе переслідує відчуття, ніби хтось стоїть за спиною. Call of Duty Black Ops два – одна з найпам'ятніших частин усієї серії. Вона поєднує шпигунську інтригу, майбутні технології і альтернативні варіанти розвитку сюжету. Гравець вперше отримує вибір, який змінює фінал історії, а багатокористувацький режим із зомбі залишились в серцях фанатів на роки. Кожна місія вибухає адреналіном, а сюжет дивує поворотами. Це гра про холодні рішення, технології і людей, які залишаються солдатами навіть у світі машин.
Final Fantasy сім – легенда, що перевизначила жанр J R P G. Історія Клауда і Сефірота – це драма, наука, любов і філософія. Епічна музика, кінематографічний сюжет і бойова система зробили її однією з найвпливовіших ігор усіх часів. Світ гри настільки масштабний, що здається живим, а персонажі справжніми. Це історія про боротьбу за планету, яка звучить актуальною навіть сьогодні. Call of Juarez: Gunslinger – це вибуховий шутер на дикому заході, який переносить тебе у світ легенд про мисливця за головами.
Man with the quickest draw used to say or even justice means.
Стильний, насичений і з унікальним наративом.
John Wesley Hardin.
Історія розповідається прямо під час бою. Кожна перестрілка виглядає як сцена з крутого вестерну, а саундтрек і атмосфера буквально пахнуть пилом та порохом. Візуальний стиль у коміксній естетиці додає шарм, а голос оповідача створює ефект живої легенди.
This is the land of the free.
Saints Row два – вибухове безумство з повною свободою. Якщо G T A – це кримінальний реалізм, то Saints Row – це хаос і стиль. Створюй свого персонажа, роби що хочеш, знищуй, жартуй і будуй власну банду. Це гра, яка ніколи не сприймає себе занадто серйозно, і саме тому вона така унікальна. Тут важливо не перемога, а процес, безмежний, дикий і веселий. Saints Row два дарує гравцю справжню свободу, якої бракує в інших іграх. State of Decay два – симулятор виживання, де смерть – це лише початок. Тут немає голлівудського героя, лише ти, група людей і постійна боротьба за ресурси. Гравець будує базу, шукає їжу і, найголовніше, бореться з втратою. Кожне рішення може коштувати життя члену спільноти. Атмосфера занепаду передається навіть через дрібниці. Це гра про людяність у світі, який давно її втратив. Medal of Honor Allied Assault – класика часів, коли шутери про Другу світову війну були справжнім епопеєм. Висадка в Нормандії досі вважається однією з найкращих сцен в історії відеоігор. Це гра, яка створила стандарти для всіх військових шутерів майбутнього. Її реалізм і драматичність досі вражають навіть через роки. Це історія про солдатів, які воювали не за славу, а щоб вижити і повернутися додому. Ну ось і власне і всі десять ігор. Сподіваюсь, хоч пару ви собі підібрали. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. З вами був Loltor і до зустрічі у нових відео.